Мої вітання, любі друзі! У даному відео покажу вам, як мої рослини перенесли температуру мінус 0,3 градуси. І з цикасом взагалі нічого не сталося. Цикас переносить значно нижчі температури і 0,3 градуси зі знаком мінус для нього це взагалі ні про що. Бірючина, яку я вирощую як кімнатну рослину, взагалі прекрасно перенесла цей низький мінус. Листя стало більш пружне. Однак окремі рослини, що зростають із бірючиною, зокрема портулак, втратив тургор. Так само, як і невкорінена сурфінія. Кактуси я заніс у приміщення на період мінусових температур, тому що вони просто могли підгнити, бо субстрат ще був вологий. Разом із бірючиною портулак дещо втратив тургор, але це не критично, він відновиться. Сурфінія, яка не вкорінена, зів'яла, але причина саме через те, що в неї відсутнє коріння. Так вона морозостійка, далі ми ще це побачимо. Бегонія просто чудово перенесла цей мінус, лише окремі листки, які торкались скла, підмерзли. А взагалі рослина перенесла і навіть бутони не підмерзли, хоча бутони замерзають у першу чергу. Це ми побачимо на пеларгоніях. Разом із плющем, який чудово переносить мінусові температури, всі хедери морозостійкі, вони так само і вічно зелені, вони зберігають листя, чудово перенесли цей мінус. Сурфінію, яку я підсадив 2 тижні тому у цей же самий горщик, чудово вкорінилася, вона перенесла низький мінус. З юккою взагалі нічого не сталося, так само, як і з фікусом Бенджаміна. Єдине, що я заніс сенполію до приміщення, а у фікус Бенджаміна я дав підвищену дозу монокалійфосфату, тобто субстрат на період мінусових температур або охолодження не має бути сухий. Так само піддон я налив теплої води заздалегідь, аби цей теплий розчин рослина встигла абсорбувати і її морозостійкість підвищилась. Пеларгонія каліопа, на моє дивування, навіть не заморозила свої бутони. Молоді бутони всі життєздатні. Єдине, що вона змінила колір дещо на червоний, з'явилися антоціанові кільця, але це абсолютно не проблема. Це лише говорить про те, що у рослини є ресурси вибудовувати і використовувати цей антоціан для захисту. Бутони всі вцілілі, тому після обрізки я очікую гарне вкорінення даних живців. Традисканції дві. Одна із них підмерзла, що була назовні на вітру, а інша ні. Те, що підмерзла, ми ще побачимо надалі. Ознакою того, що традисканції дещо підмерзли, але вони теж відновлюються. Після цього є ось такі крапки, наче етіольовані, лист стає наче прозорий. Але традисканція відновлюється. Єдине, що не можна заносити її відразу із холода в тепло, так само як інші рослини, бо вони пожовтіють.
Лаванди прекрасно перенесли мінусові температури навіть у горщиках, навіть на вітру. Лише портулак не витримав низьких температур. Він себе поводить так само, як і красули. Тому, якщо у вас є красули, грошові дерева, не дозволяйте мінусовим температурам вчинити негативного впливу. Два кущі лаванди, один із них я не обрізав для наступних серій відео, і один із них обрізаний, чудово перенесли мінусові температури. Єдине, можу що сказати, необрізана лаванда почала більше хлорозити. Інша традесканція, яка стояла на вітру, тому вона підмерзла, і ось так виглядає листя, яке вже відновленню не підлягатиме. Натомість зверніть, будь ласка, увагу, що та ж сама рослина з того самого горщика, яка була спрямована у внутрішню сторону, захищену від вітру, цілком вціліла. При цьому пагони, зверніть увагу, теж повністю вціліли. Замерзли за температури мінус 0,3 градуси лише листки. Із даної традесканції я буду брати живці, тому що усі пагони у неї абсолютно життєздатні, і вся коренева система повністю вціліла. Субстрат був пролитий так само монокалійфосфатом. Лише портулак, який зростає в цьому ж самому горщику, повністю вимерз. Його, звісно, я буду видаляти. Традесканцій у мене дуже багато, тому я навмисно лишив один горщик на вітряному місці, аби подивитись, як вони себе поведуть. Навіть ті рослини, які були не вкорінені традесканції, але вони просто лежали у захищеному від вітру місці, вони повністю вціліли. Діхондра теж повністю вціліла. Так само, як і вербейник, цілком дані рослини морозостійкі. І інша традесканція, яка стояла нижче балюстрад і цілком була захищена від холодного повітря, вціліла. Лише тургор дещо зменшився, але цей тургор повністю відновлюється, тому що судини у рослини доволі міцні і достатньо наступні поливи давати сольовим розчином. Рослина стане знов твердою. Щодо пеларгоній. Пеларгонії дуже добре перенесли даний низький мінус. В одному із попередніх відео я вам показував свої рослини, які були за температури мінус 3, але я їх спускав із балюстрад, тому вони були захищені від холодного вітру. Єдиним негативним наслідком такого пониження температур для окремих рослин стало пожовтіння лише у середині куща, але це пожовтіння пов'язане з тим, що я не прочистив середину куща і лишив старі листки у його середній частині, внутрішній частині. Холодне повітря просто консолідувалось і зупинилось на довгий час у середині даної рослини. Жовті листки я вже прибрав.
Але на наступний раз я буду вичищати середину кущів, аби тепле повітря, яке вже з'являється після сходу сонця, якнайшвидше потрапили до рослини. Лише пасльонові, які не витримують низьких температур, постраждали, але при цьому ягоди у них всі збереглись, звісно, я їх всі з'їм, тому що вони екологічно чисті. Лише поодинокі зовнішні листки побились морозом, але це абсолютно не страшно, тому що перед обрізкою даної рослини я майже всі листки, які частково уражені, які мені заважають бачити структуру куща, буду видаляти. Лише окрема пеларгонія, яка була недостатньо пролита, більше постраждала, тобто на неї є більше жовтих листків. У попередніх відео, коли ми розглядали підготовку рослин до холодних періодів і про блекаути, я наголошував на тому, що рослини не мають бути сухі. Якщо ви хотіли би зберегти свої рослини і не хотіли би, щоб вони пожовтіли, давайте їм сольові розчини. Не відпускайте їх у холоди при сухих коріннях, тоді вони будуть жовтіти більше.